Ой, казала мені мати, не ходи, дитина, з хати, а я мати не почула, про слова її забула. Ой, казала мені мати, треба все обміркувати, а я грала з почуттями, та не слухалася мами. Ой, казала мені мати, не ходи, бо він жонатий, в нього є своя родина, народилася дитина. Ой, казала мені мати, краще Гриця покохати, а я дівчина бідова, хочу заміж не за цього. Ой, казала мені мати, що синицю треба мати, я ж хотіла журавля, як мене не умовля. Мамо, в чим я помилялась, доля так моя не склалась, видно, мати я не чула, про слова її забула. Ой, казала мені мати.